Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». У нас з вами сьогодні четвер, 12 червня. І щойно зрозуміло, що завтра п'ятниця 13. Цікаво. Але насправді у другому блоці сьогодні у нас традиційна порада лікаря. І будемо говорити якраз не про п'ятницю 13, а от про таких, хто кровопивць, про кліщі. Нині найактивніша фаза нападів кліщів кровопивць, які чатують на нас переважно у траві та кущах. Але не варто їх боятися, просто захиститися треба та пильнувати, аби додому не принести собі небажаного гостя. Найбільш агресивними кліщі стають двічі на рік – навесні, ну і зрозуміло, що літо повністю, та восени у вересні-жовтні. Весь інший час можна більш-менш спокійно насолоджуватися відпочинком на природі. Як же вберегтися від кліщів, як правильно видаляти їх та чим обробляти місце укусу? Про це все за мить. Дмитро Дудар, лікар-інфекціоніст Київської міської клінічної лікарні номер 4. У нас сьогодні у студії 223 09 71. Ми чекаємо на ваші запитання. Звертаю вашу увагу, дійсно будемо говорити про кліщі. Можливо, у вас є свої поради, як ви видаляєте кліщі. Але коли говорите так, щоб детально, ми чекаємо. Ну і не так часто ми запрошуємо лікарів-інфекціоністів до нашої студії. Якщо є запитання по певним, от, зокрема, конкретно до такого профілю лікаря, теж ми приймемо такі дзвіночки. 223 09 71. Отже, спека, пора кліщів. Дмитро Миколайовичу, добрий день.
Добрий день.
Ви знаєте, я якось, слава Богу, з кліщами не стикалася, ну, на тваринці своїй, так, на собаці, а на собі здавалося мені, що уникнути цього можна реально і знаючи якусь інформацію. Але все-таки сталося так, що не буду брехати, але місяць тому, єдине, що маючи, ну, перепрошую за такі слова в ефірі, шевелюру, вони в мене були, напевно, що в такому вигляді, як зараз десь, і ми, перебуваючи якраз на такій території, де велика кількість і кущів, і дерев, бо насправді в кущах так більше кліщів, це ми так думаємо, що дерева.
Так, кущі, кущі, чагарники, висока трава.
Кущі, так? Чагарники, так? Прийдучи додому, навіть через кілька годин нічого ніби не відбувалося. Я зав'язала волосся, перепрошую так за деталі, і тут розумію, що щось в мене повзе ще. Тобто, напевно, воно десь тут заплуталося, ота тваринка маленька. І я, слухайте, встигаю, і я розумію, що це кліщ. І воно видно, вони видні, я потім ще в інтернеті почала картинки шукати, розумію, що це він. Я його, перепрошую, намагаючись отак от, щоб все його, ну, ліквідувати, щоб таке слово, а він не давиться насправді таким чином. І я зрозуміла, що це дійсно кліщ тоді. Тобто він десь заплутався і не дійшов, не знайшов собі місцину. Але якщо просто вкусив кліщ, все-таки десь він собі не... Ну це ж не укус називається, як правильно називається? Кліщі що роблять?
Кліщі атакують. Так.
Атакують, так? І десь знаходять себе місце, так?
Ну, вони присмоктуються до поверхні шкіри.
О, присмоктуються.
до поверхні шкіри тіла людини і смокчуть кров.
Ну, це їх така робота, перепрошую, як би це не звучало.
Так.
Але в чому проблема? В тому, що людина не може не зрозуміти, що він є перші часи, навіть коли він вже починає смоктати кров.
Справа в тому, що при укусі кліща кліщ вранку виділяє деякі речовини, тобто місцево анестезуючі речовини, антикоагулянтні речовини, і декілька перших годин людина суб'єктивно це може взагалі не відчувати, і деякі неприємні відчуття можуть з'явитися лише десь через 6-8 годин після укусу кліща.
Не відчуває.
І тобто це найбільш небезпека в тому, що саме за цей період, до того, як людина помітила кліща, можлива передача деяких інфекційних хвороб, які передаються саме через укус кліща.
Ну, а в такі столиці ті, що кліщі, вони щось можуть передавати, чи це не ті? Ну, ми там знаємо про існування енцефалітних кліщів, але це в столиці таких, мені здається.
Взагалі, кліщі можуть переносити таку небезпечну хворобу, як вірусний кліщовий енцефаліт, але дійсно для Київщини ця ситуація не актуальна.
Так.
Для нашої території найбільш актуальне таке захворювання, як хвороба Лайма або кліщовий системний бореліоз.
Угу.
Це досить така неприємна інфекційна хвороба, яка передається саме через укуси кліщів, і при запізнілій діагностиці або при запізнілому зверненні пацієнта ця хвороба може привести до досить неприємних наслідків.
Угу. А ви тоді нам розкажіть, ну, через певний час людина все-таки десь відчуттям на яке з'являється, що щось не так. Ну, зрозуміло, що всім ми радимо після того, як перебували, особливо довгий час на територіях, там десь де сади, парки, все-таки прийти перевірити себе. І це теж не проблематично, тому що, а чому вони такі місця обирають? Як ви думаєте, кліщі? Частіше там за вухом десь, голова.
Ну, кліщі вони обирають саме місце з найбільш тонкою шкірою і з найбільш гарним кровообігом. Тому це дійсно шкіра голови, це шкіра шиї, це пахові, пахвинні ділянки, стегна.
Угу.
Тобто вони відчувають такі от місця на тілі людини і саме там присмоктуються.
Угу. Якщо перші години людина не відчуває, то і не побачила, не перевірила там себе, коли людина реально розуміє, що їй десь щось заважає, там якісь почервоніння можна теж не побачити, якщо це не видно, а відчуття там, я не знаю, як опіку або ще щось може таке бути? Чи ні?
Ну, людина може відчувати якийсь свербіж, якісь невеликі больові відчуття.
Угу.
І через декілька годин кліщ вже починає бути помітним після укусу, після присмоктування.
О, ну він такий може великий бути, так?
Так, він може збільшуватись декілька десятків навіть разів після укусу. От, тому дійсно під час перебування в лісопарковій зоні, на відпочинку, під час перебування треба десь кожні 2 години проводити або самоогляди, або взаємоогляди, якщо людина гуляє не сама.
Угу. Угу.
Обов'язково після повернення додому, після прогулянки треба також провести огляд. Треба обов'язково зняти ці речі, в яких була людина перепрати їх. Також є небезпека заносу кліщів з тими предметами, які людина може принести з прогулянки, тобто навіть з букетом квітів, навіть з якимись речами, навіть видаляючи кліщів з тварини, також людина наражає себе на небезпеку при роздавленні кліща інфікування тим же системним кліщовим бореліозом.
Угу. Так.
Так.
У нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Добрый день.
Добрий день.
Добрий день.
Вы знаете, вот, ну, у меня есть один вопрос, и если можно, сначала комментарий. У меня мама моя всю жизнь проработала в ботаническом саду, который на Печерске.
Так.
Они проблем таких никогда не знали, и летом выходили на работу в халатах с оголенными руками и ногами. Никогда. И я ей очень много раз приходила, помогала. Никогда не было такой проблемы. Я не знаю, почему сейчас такое происходит. А вопрос у меня такой вот, в прошлом году, по-моему, или в позапрошлом тоже были у вас врачи, и они говорили, что если вы там заметили на себе какого-то клеща, тем более если он уже впился и так там всосался, если вы его удалили или кто-то удалил, значит, нужно его обязательно куда-то принести или там на травмопункт пойти, чтобы его удалили, обязательно его проверить.
Угу.
Вот в прошлом году, когда я на себе, вот, бывая на кладбище, приносила не раз клещей, один раз, значит, мы отвезли, а второго мне действительно удаляли, потому что я его сама не могла удалить. Он наполовину уже впился, и все, и, не знаю, там, насосался.
Угу.
Когда мы принесли одного клеща и второго, ну, над нами просто посмеялись. Говорят, да что вы ерунду говорите, кто вам такое сказал, кто этих клещей будет проверять.
Угу.
Понимаете?
Дякую, зрозуміло.
Вот.
Хороше запитання і коментар. Слухайте, ну раніше, от щодо коментаря, раніше я знаю, наскільки чимось обробляли, особливо такі території, як ботанічного саду, спеціальними якимись речовинами і...
Ну так, раніше, мабуть, обробляли з певними речовинами токсичними, які токсично діють на кліщів, але, ну і, по-перше, все-таки в останні роки наблюдається значний ріст цієї хвороби, бореліозу.
Так. Їх менше було. Угу.
Деякі дослідники думають, що це пов'язано з аномальною жарою, спекою в останні роки, через те при підвищенні температури і збільшується активність кліщів.
Угу. Там друга частина ще була з приводу перевірки, що це все-таки за кліщ.
З приводу коментаря, дійсно, на жаль, навіть не завжди всі медичні працівники первинної ланки, вони інформовані про цю хворобу і про алгоритм дії при даній ситуації.
Так.
Дійсно, при зверненні до медичної установи, до того ж травмопункту, для того, щоб для видалення кліщів, ці кліщі можуть бути направлені на обстеження в лабораторію Центральної санітарно-епідеміологічної станції, але щоб цей кліщ був направлений на дослідження, Треба дотримуватись ряду умов. По-перше, цей кліщ має бути неушкодженим і живим.
Тобто цілісним має бути, так?
Цілий, так.
Угу.
По-друге, якщо це сталося в вихідний день, то цей кліщ має правильно зберігатись до того, як він буде направлений на обстеження.
Угу.
Тобто його треба буде покласти в якусь скляну баночку з вологою якоюсь або серветкою, або ваткою. Тобто, дійсно так, ми можемо перевіряти кліщі на наявність цих же борелій, але досить важко дотриматися цих умов для якісного дослідження.
Скажіть, якщо сама людина може дійсно, або хтось, хто поруч, вже того з кліща, який всмоктався, якщо можуть самі прибрати, робити це, чи краще все-таки...
Ну, все-таки,
Ну, бачите, тут, я так розумію, один варіант вийшли самі зробили, другий варіант все-таки довелося, коли вдруге сталося, звертатися до травмпункту.
ну, це все-таки я б рекомендував звертатись до травмопункту. Чого? Бо якщо людина сама це буде робити, по-перше, досить часто постраждалий, можна сказати так, не може повністю витягти цього кліща, залишаються якісь частини кліща в шкірі. І тоді, можливо, як розвиток того ж системного кліщового бореліозу, так і банальне інфікування місця укусу кліща і розвиток якоїсь бактеріальної інфекції в місці укусу.
Угу.
От, тобто все-таки, якщо вже кліщ всосався, всмоктався, якщо можна так виразитися, досить глибоко, то треба звернутися до травмпункту. У всіх районах Києва є цілодобові травмпункти, де завжди є лікар, який може зробити цю процедуру.
Угу. Зробити це так?
Так.
Є в нас додзвонювач, прошу.
Алло.
Говоріть, будь ласка, прошу.
Будьте добры, я хочу задать такой вопрос. Я хочу задать такой вопрос. В прошлом году у меня был укус клеща.
Угу. Так. Далі, кажіть швидше.
Клеща. Но я обнаружила не сразу, а где-то, когда уже на ноге появилось покраснение и такая вот покраснение. Но как раз были праздники майские, я не но я пошла в покраснение. И потом я пошла к
Я вас прошу, договоріть, будь ласка, запитання, бо ми так витрачаємо час.
врачам, как бы по скорой помощи, мне сказали, да, уже там его нет, ничего нет, и все. Я хочу сказать, что я все-таки пошла к инфекционисту, сдала анализы, у меня болезнь Лайма.
Угу.
Это было в мае месяце.
Так.
Мне инфекционист назначила принимать 14 дней антибиотики. Я пропила. Но в этом году, вот буквально с 5 мая, у меня была такая же ситуация. У меня был озноб, у меня была температура высокая. И это тянулось где-то 8 дней. А в том году у меня было 14 дней сильная сердечная боль, боль в мышцах. И сейчас это повторилось, и температура, и такое же состояние у меня было. Боль в сердце, мышцы, все суставы. И сейчас у меня все суставы, то я даже не выхожу на улицу, потому что у меня вся эта боль, у меня уже сделали 80 уколов за это время, ну не за этого, ну вот за 3 месяца, потому что суставы, и все. Вот. И в этом году повторилось. Я тоже ждала анализ, и анализ подтвердился.
Та ви що?
Как мне быть дальше?
Боже, ну тримайтеся, слухайте. А виходить так, що навіть коли звернулася жінка до травмпункту, вже не було там кліща, але він встиг те зробити, про що ви говорите, залишити, інфікувати?
Так. Якщо кліща не видалити в найближчий час, тобто кілька годин після укусу, то є небезпека інфікування цієї хвороби. Що стосується дзвінка глядачки, я б рекомендував би їй звернутися до поліклініки, до лікаря-інфекціоніста повторно, бо, на жаль, можливі як Ну,
Ні, так вже ж звернулася, вже результати навіть є. Підтверджені результати вже.
підтверджені треба вирішити з її дільничим лікарем або інфекціоністом. Можливо, навіть треба наполягти на госпіталізацію до інфекційного відділення з метою стаціонарного лікування. Можливо, так як і хронічні форми цієї хвороби, коли або при пізньому звертанні, або при недостатньому лікуванні таке можливо. Ну і, можливо, на жаль, повторне інфікування бореліями, бо імунітет після перенесеної хвороби він не завжди виробляється.
То виходить так, що тоді, коли минулого року це сталося, її, ну, пролікували, але антибіотики не вбили, виходить так, вірус.
Ну, тут важко судити в даному випадку, тобто це можливо або при пізньому звертанні, або при недостатній тривалості антибактеріальної терапії, якщо ця ситуація у глядачки що на даний момент дійсно пов'язана з бореліозом.
Угу. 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 А взагалі хвороба Лайма, вона лікується добре, в принципі?
На ранніх стадіях, тобто на тих стадіях хвороби, коли ураження обмежується лише шкірою, тобто наявність кільцевидної еритеми, то вона досить добре піддається лікуванню і є багато антибактеріальних препаратів, які
Угу. Угу.
мають високу ефективність лікування цієї хвороби.
Ну, бачите, іноді буває, що і пізно звернулися, і, можливо, невчасно дістали кліща, але інфікування не відбулося. Таке теж може, дуже часто таке буває, насправді.
Ну, справа в тому, що не всі кліщі інфіковані цією хворобою.
А, не всі кліщі.
Тобто це відсоток інфікування кліщів, він десь коливається від 10 до 70% в залежності від
Угу. Угу.
місця.
Тобто не всі кровопивці несуть собі і цю загрозу, я так розумію, так?
Так.
Ну, я так дивлюся, що, бачите, я думала, що такі випадки рідкі, коли от така історія інфікування відбувається, що навіть наша дзвонички зрозуміла, що таке може бути. Виходить так. Часто взагалі таке буває? Те, що ви бачите навіть з медичної практики.
Ну, так як я лікар стаціонару, у нас на даний момент лише 10 пацієнтів з цією хворобою.
Угу. Та ще.
Так?
А от тут я так почула, що найбільше ускладнення, яке зараз є, це суглоби. Це вже як наслідок?
Це як прояви цієї ж хвороби, але на етапах хвороби вражається лише шкіра.
Прояви, так?
Тобто в місці укусу кліща з'являється почервоніння, яке збільшується в розмірах, потім центр цього почервоніння він якби блідшає, і навколо укусу з'являється отаке от кільцевидне почервоніння шкіри або так звана еритема.
Угу. Угу. Угу.
А якщо не почати лікування на цьому етапі, то можливе ураження внутрішніх органів. Це в першу чергу це нервова система, тоді можливе розвиток запалення мозкових оболонок, менінгіту або менінгоенцефаліту, ураження черепно-мозкових нервів. Ну і також досить часто при системному кліщовому бореліозі дійсно виникає ураження суглобів, ураження серцево-судинної системи.
Є дзвінок, слухаємо, будемо завершувати. Прошу, ви в ефірі.
Алло.
Говоріть, будь ласка.
Здравствуйте. Значит, получается так, что клещ укусил, то есть достали клеща, он живой, то есть целенький, все, но получается, яд он успел прыскнуть в кожу и все остальное. Получается покраснение кожи, озноб, высокая температура, вот, и получается, антибиотики, то есть это самое принимаю, но покраснение не уходит, не это самое. Но к врачу, конечно, я не обращалась. Как в данной ситуации?
Чекайте, будь ласочка, яким чином ви приймаєте антибіотики? Хто вам їх призначив?
Нет, антибиотик, ну как, бисептол — это тот же антибиотик.
Ну, справа в тому, що, по-перше, при таких ситуаціях треба обов'язково звертатись до лікаря-інфекціоніста.
Так, зрозуміло. Ну, трошки дивно, так.
І бісептол – це не той препарат, який використовується для лікування хвороби Лайма, тобто він при цій хворобі не використовується, бо він неефективний, він не допоможе.
І не допоможе, так? Так, вам дуже буду сьогодні дякувати. Ну, все-таки треба до лікаря звертатися. Я так думаю, що якщо особливо вже є перші ознаки, такі як лихоманка або якийсь негарний стан, правда?
Так. Ну і навіть якщо укус кліща, якщо людину укусив кліщ і кліща вже видалено, все рівно на протязі інкубаційного періоду, це в середньому 2 тижні, необхідно, щоб людина спостерігала за місцем укусу і щоденно міряла температуру.
Це скільки? Угу.
Якщо навколо в місці укусу з'являється почервоніння, яке згодом збільшується в площі, якщо порушується загальне самопочуття, якщо є підвищення температури, обов'язково треба щонайскоріше звертатись до лікаря.
Угу. Вам дуже сьогодні дякую. Дякую всім додзвонювачам за дзвіночки. Дмитро Дудар, лікар-інфекціоніст Київської міської клінічної лікарні номер 4, був гостем нашої студії. Ми переходимо до третього блоку, до корисних порад. Ну, я вже неодноразово говорила і нагадувала вам про те, що влітку багато хто дійсно вирішить працевлаштуватися. Отже, сьогодні поговоримо про резюме, а слово це дійсно французьке в перекладі значить викладати коротко, а на латині аналогом є такий вислів, як curriculum vitae, що перекладається як життєвий шлях. Правда, більшість роботодавців вважають, що правильно складене резюме – головний крок на шляху до успішного працевлаштування. Все про резюме у наступному блоці, не перемикайте.